Із вирію лелеки повернулись до сонечка весняного, красується між зелені й квітів гілочка вербова, і наче промовля: скоро вже Великодня пора. Лоза б'є, не я б'ю, від сьогодні за тиждень у нас Великдень. Хай свята вербова гілка прожене все лихе й погане, хай на землі усюди світло й чисто стане, і в серці кожному панує світла віра, повстане, запанує тиша, спокій і Божа благодать, світлої радості, чистої любові, взаєморозуміння та злагоди, здоров'я та сили.